І всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Aleo допоможе нам з допомогою Zero Knowledge Proofs і ZK Pass в сфері медицини. Тобто, я думаю, всі з вами стикалися з ситуацією, коли ви йдете до лікаря і вам треба показати свою особисту книжку з записами, чи були у вас різні захворювання, чи робили ви якісь там певні вакцини і так далі. І дуже важливо з приводу цього розуміти, наприклад, якщо ви йдете до певного врача, де вам потрібно, наприклад, 1, 2, 3 записи з вашої особистої книжки, ви все одно даєте повну книжку, і лікар має доступ до вашої повної інформації. Тим самим, до речі, він створює вразливість, якщо, наприклад, ось ці дані будуть проскановані, наприклад, і десь збережені, то це дає дуже багато вразливості з приводу, якщо, наприклад, зламають систему цієї лікарні, то ваші дані просто будуть розкриті, будь-хто може їми користуватися, і навіть статистика каже, що з 2010 до 2022 року 385 мільйонів записів пацієнтів були якраз таки так оприлюднені. І такого взагалі не повинно бути. Я думаю, ви зі мною погодитесь, типу, якщо ви даєте свою особисту інформацію якусь, ви і хочете, щоб вона <laughs> тільки залишалася вашою особистою, і ніхто там, крім лікаря, на короткий проміжок часу не мав до неї доступу. Тому цю проблему дійсно треба вирішувати, і якраз таки Aleo з Z-Pass в мережі Aleo, блокчейні Aleo, пропонує якраз таки вирішити цю проблему. І давайте якраз розберемося як. Взагалі, отут дуже така важливе речення. Zero Knowledge Proof – це форма криптографії, яка дозволяє, давайте переведемо так, типу, на нашу мову, типу, одній людині довести інформацію іншій людині без того, щоб саме показувати щось, крім того, що ви доказали, що у вас це є. Наприклад, давайте візьмемо приклад, що ви приходите до лікаря, і він вас там, типу, каже, чи є у вас якісь там генетичні захворювання, типу, які передавалися з покоління в покоління. Наприклад, ви ж не хочете, типу, там давати прям всю історію захворювань і так далі. Ви просто можете згенерувати пруф, і лікар дізнається, так чи ні, і все. Якщо там, наприклад, навіть якщо брати другий варіант, я думаю, всі з вами стикалися, коли була пандемія, що всім треба було показувати свої, типу, не знаю, чи в телефоні, чи десь ви показували, що ви зробили вакцину. Якщо ж ви не хочете прям показувати, коли і так далі, ви її робили і де, то ви можете спокійно взяти, згенерувати пруф, і у вас буде пруф того, що ви зробили вакцину, просто повернеться, що ви вакцинований. Так, це правда. Все, супер. Zero Knowledge Proof згенерував пруф. Ви відчуваєте себе просто супер, бо ви не показали свої особисті дані, і та людина, яка перевіряє вас, у вас є вакцину, теж спокійно може жити, не перейматися, що вона там, типу, людину, яка не вакцинована. Ось, і в цілому це концепція, яку доказує, яку використовує ZPass в парі Zero Knowledge Proofs. До речі, оце відео, я його прям передивлявся декілька разів, воно дійсно дуже цікаве, воно показує саме, як на реальних прикладах це відбувається, як ZPass може допомогти зберегти особисті дані пацієнтів. Тобто, ну, я прям дійсно раджу вам його подивитися, бо тут доволі цікаво. Ось, і в цілому ця концепція і є те, що називається допомога від Aleo в сфері медичних даних. Я думаю, з цим дійсно майбутнє, бо, ну, правда, от ось ця статистика, що 385 мільйонів записів були просто оприлюднені, це прям максимальний жах, не знаю. І я думаю, якраз 24 рік буде прувом того, як Aleo змінить цю гру і почне доводити, що дійсно Zero Knowledge Proofs — це дуже реально крутий підхід, який допоможе не тільки там, не знаю, людям, які кожен день використовують блокчейн, а дійсно допоможе людям, які навіть не були знайомі з блокчейном, але от саме от такий спосіб вони люблять. Бо, ну, давайте будемо чесними, всі ми хочемо, щоб наша інформація залишалася нашою і, ну, ми були максимально захищені і приватними, щоб потім, типу, не сталося так, що десь там ти знаходиш, що твоя інформація була оприлюднена, і ти навіть не знаєш, що робити. Ось, тому от Aleo пропоную таке вирішення, і мені воно прям дуже подобається. Ось. А на цьому в мене все. Дуже дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, всім удачі і всім пока.